Тьотя Таня.
Привіт, привіт, малята! З вами сьогодні тьотя Таня. Малятка, а ви знаєте, сьогодні ми з вами будемо вивчати дієслова. О, ого! Ви такі ще маленькі, а вже будете дієслова вивчати. А що ж таке дієслова? Дієслова – це такі слова, які відповідають на питання, що робити. Наприклад, зараз я з вами розмовляю. Тьотя Таня розмовляє ротом, ротом.
Діду, а я, ма, а
Клас! Ну що ж, давайте з вами глянемо, які ж цікаві дієслова любите вживати ви. Перше дієслово – це літати. У-у-у! Давайте ж з вами глянемо, хто вміє літати. О! У-у-у! Та це ж пролетів літак. Літак літає. Що тепер тільки один літак вміє літати, малята? Що-що? Так, правильно, літати ще вміє птах. Давайте з вами глянемо, як літають птахи.
Молодці, дітки! О! Ви бачите, скільки до нас птахів прилетіло? А давайте ще їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 птахів прилетіло до нас. Клас! А це хто? Хто це? Ой, а хто це такий красивий літає? Малятка, хто це знову до нас прилетів? О, це прилетів метелик. Метелик. А якого ж він кольору, цей метелик? Цей метелик блакитний. Друге дієслово – це стрибати. Стрибати. Малятка, а ви знаєте, хто в нас вміє стрибати? Стрибати вміє жаба. А як жаба каже? Жаба каже: ква-ква-ква, ква-ква-ква, ква, ква. А якого ж жаба кольору? Жаба зелена. Ой, ой, а це хто стрибає? Малята? Та це ж заєць. Який гарний! А які вуха у зайця красиві! Ай-яй-яй! Малята, а давайте всі помахаємо йому ручкою. Привіт, зайчику! Привіт! Молодці!
Третє дієслово – це ходити. Ходити. Тьотя Таня йде. А ще в нас кіт йде. Бачите, який котик? Ось так собі котик ходить. Ой, а за котиком ходить дідусь. Цікаво, а куди ж це він йде? А, дідусь йде до корови. А скільки ж у нього корів багато? Давайте з вами підрахуємо. 1, 2, 3. Три корови. Четверте дієслово – бігати. Цікаво, а хто ж нас вміє бігати? Малятка, а ви полюбляєте бігати? Так? А ще в нас є один такий смугастий звір, який також полюбляє бігати. Він такий з зубами, він такий з нігтями. Вау-вау-вау. Смугастий, смуги у нього чорні, а сам він оранжевий. І каже він рррр, рррр. Ну що, малятка, ви здогадались, хто це? Це тигр.
А у тигра є також один друг, який вміє так само швидко бігати. Це король всіх звірів. Це лев. О, який гарний лев! Л, Л. Ось так язичком. Л, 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 Л. Лев. П'яте дієслово – це їсти. Ха-ха. Малятка, я знаю, що ми всі дуже полюбляємо їсти. Особливо смаколики. І тьотя Таня також любить їсти. О, подивіться, що у мене є. Це ж банан. І ви знаєте, що тьотя Таня зараз буде робити? Тьотя Таня буде їсти банан. Як смачно! Малятка, а хто ще так полюбляє їсти банани, як тьотя Таня? Давайте з вами подивимось. А, та це ж мавпи. Мавпа любить їсти банан. Ой, а це що за звук? Що це за звук? А, та це ж наша свиня. Боже, як вона смачно їсть. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Свиня також дуже полюбляє їсти.
Шосте дієслово – це їхати. Малятка, а ви знаєте, хто вміє їхати? Ой, хто це? Та це ж автобус. Автобус приїхав до нас. Автобус їздить. Їздить. Ой, який він красивий і великий. А якого ж він кольору? Автобус жовтий. А як автобус вміє робити? Чуєте? Біп-біп. Біп-біп. А хто це ще в нас вміє їздити? Це велосипед. Давайте ж з вами глянемо, як ви, малятка, полюбляєте їздити на велосипеді. Сьоме дієслово – це любити. Ой, це дуже гарне дієслово. Малятка дуже люблять маму. Восьме дієслово – це сидіти. Ось, наприклад, це бабуся Марічка. Вона сидить. О, а ось і прибіг собака. Який кумедний. О, і собачка сів. Тепер собачка також сидить. Дев'яте дієслово – це стояти. Зараз ми вам покажемо, як стоїть слон.
Слон має дуже великий хобот. Хобот. <gasps> Дивіться, скільки багато слонів. Ой, а це хто? Що це за звір з такою довгою шиєю тут стоїть? Це жирафа. Десяте дієслово – це лежати. Лежати. А ви знаєте, хто найбільше полюбляє лежати? Це тюлень. Тюлень вміє плавати у воді. Давайте ж з вами поглянемо, як плаває тюлень. А ще в нас зараз відпочиває і лежить олень. 11-те дієслово – це повзати. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, Боже, скільки черв'яків багато приповзло до мене. Ой-ой-ой, давайте позбираємо їх всіх у відеречко. Йдіть, черв'ячки, у відеречко, у відеречко. Ой, приповзли до тьоті Тані черв'яки. Але нічого, ми їх позбирали всіх у відеречко. А це хто? Що це за звук такий? Тс, тс. Ви знаєте, хто це так робить? О, та це ж змія! Змія приповзла до нас. О, давайте їй всі помахаємо ручкою. Привіт, змія! Привіт!
Але не тільки змія та черв'яки вміють повзати. Ви, малята, також вмієте та полюбляєте повзати. 12-те дієслово – це пливати. А що ж нам треба для того, щоб пливати? Для цього нам потрібна вода, тому що пливають у воді. Наприклад, як от ця рибка. А як рибка каже? А давайте всі разом з вами поринемо під воду і будемо плавати разом з рибками. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. А під водою дуже красиво і дуже багато рибок. А ще в нас вміє пливати корабель. Корабель дуже великий, перевозить людей та вантажі. 13-те дієслово – це спати. Малятка, а ви полюбляєте спати? Так? А ще полюбляють спати кошенята. А як кошенята кажуть? Кошенята кажуть мяу, мяу, мяу.
Ой, а це хто спить? Це спить мавпа. Мавпа спить. Наїлася бананів, лягла та й спить. 14-те дієслово – це гратися. І ви, малятка, всі полюбляєте гратися, бо це дуже весело та цікаво. Ну все, до нових зустрічей. Пока-пока. Ваша тьотя Таня.